Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Стигма – це негативно забарвлений стереотип, який впливає на сприйняття людини та відношення до неї. Явище стигматизації, що має місце на особистісному рівні, є основою дискримінації вже на рівні суспільства. Відомо, що за допомогою стереотипізації ми спрощуємо сприйняття реальності. Нагадаю, що стереотип може бути як позитивний, так і негативний, а ось стигма – це тавро, і воно завжди має негативне значення. Стосовно стигматизації, це працює таким чином, що ми звертаємо увагу на одну характеристику та в результаті повністю сприймаємо людину через цю її особливість. Стигматизація напряму стосується і ментального здоров'я. На превеликий жаль, в українському суспільстві досі існують упередження щодо людей, які страждають на ментальні розлади, та їх відверта стигматизація. До прикладів стигматизації відносять використання так званих стигматизуючих слів, які на перший план виводять хворобу, а не особистість. Навпаки, важливо пам'ятати, перед нами людина, яка хворіє на шизофренію, а не шизофренік, людина, що зловживає алкоголем, а не алкоголік, людина, що страждає на розлад харчової поведінки, а не анорексичка. Наша мова може реально травмувати. Пам'ятаємо про це кожного разу, коли формулюємо подібним чином. Також до стигматизації відносять думки і вислови про те, що нібито психічне захворювання є просто вибором людини або пояснюється недостатньою активністю щодо його подолання. Наприклад, це просто в твоїй голові, треба просто полюбити життя, або навіщо так драматизувати, воно минеться саме. Безумовними проявами стигматизації є відмова в стосунках, роботі, будь-якій взаємодії людині, що має ментальний розлад. Це впливає не тільки на якість життя людей, що мають діагностовані психічні захворювання, а й обмежує можливості своєчасного звернення за допомогою через страх отримати діагноз тим, хто ще не був у лікаря. Розповсюдження стигматизації щодо людей, які страждають на ментальні розлади, пов'язане з тим, що їх природу не завжди просто зрозуміти.
Складається неправильне упередження, що вони є результатом лінощів, слабкості, можуть бути небезпечними для оточення або їх прояви є заразними. До того ж, будь-яка стигматизація, в тому числі направлена на людей з ментальними розладами, завжди є відображенням внутрішнього конфлікту людини, яка стигматизує. За нападами, агресією та неприйняттям іншого насправді ховається страх. Неможливість його визнати спонукає спробувати відгородитися від потенційної проблеми через зневагу до людини, що вже цю проблему має. Це, вочевидь, стосується будь-яких видів стигматизації. Стигматизації щодо ваги, сексуальної орієнтації, соціального статусу, будь-яких хвороб. В результаті людина, яка, наприклад, страждає на ментальний розлад, залишається сам на сам із своєю проблемою, ризикує втратити соціальні зв'язки, підтримку та розуміння. Стигма народжує відчуття неправильності, патологічності, сорому та, як наслідок, бажання сховатися. Пам'ятайте, перед нами завжди людина, не хвороба, не характеристика. Це стосується усього, в тому числі і ментальних захворювань. Отримання доказової інформації, звернення до фахівців та розуміння походження і розвитку хвороб, а головне – можливостей їх контролювання і лікування – це важливі кроки до подолання стигматизації. Як і чесне зізнання собі, що, можливо, агресія на іншого – це просто прояв безпорадності та страху, джерело якого усередині, а не зовні. Тримайтеся, бережіть себе і до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.